дев'ятого вересня відзначається Міжнародний день краси. Свято покликане нагадати, що краса буває різною, і кожен має право почуватися красивим. У цей день говорять не лише про зовнішність, а й про внутрішню гармонію, самоприйняття та догляд за собою. З цієї нагоди ми поспілкувалися з талановитою візажисткою Олександрою Саміною. Вона поділилася своїм баченням краси, актуальними тенденціями, а також дала кілька простих порад, як підкреслити свою індивідуальність.
Розкажіть, будь ласка, як ви почали свій шлях візажиста?
Мій професійний шлях у сфері візажу розпочався одинадцять років назад, коли я була перший раз у декретній відпустці. Це був час переосмислення і пошуку себе. Мене завжди приваблювала тема краси і творчості. І саме макіяж став тією сферою, де я змогла проявити себе. Спочатку було навчання, перші спроби, перші моделі, перші клієнти. Були моменти, коли мені здавалося, що в мене все не виходить, опускалися руки, але підтримка моїх близьких, чоловіка, батьків, клієнтів, вдячних клієнтів завжди мене окриляла. І я розуміла, що я йду своїм шляхом. Взагалі для мене макіяж, краса – це не тільки про зовнішність, це про баланс внутрішнього і зовнішнього.
А скажіть, будь ласка, ваші три головні б'юті лайфхаки.
По-перше, це повинна бути доглянута шкіра, обов'язково перед макіяжем треба її зволожувати. Зволожувати і потім легкий тон, якщо це на кожен день, це повинен бути легкий тон, рум'яна і підкреслити, наприклад, скули. Так, зараз модно використовувати хайлайтер, але він повинен бути не дуже насиченим, а легким і з легким сяйвом. Також підкреслити на кожен день можна віки і губки якимось там блиском. Зараз в моді натуральність, тому використовуємо на кожен день більш натуральний макіяж.
А які три речі в косметичці найважливіші?
Я вважаю, що у кожної дівчинки, жінки у косметичці повинні бути туш, це рум'яна, хайлайтер. Якщо є проблемна шкіра, можна прискрити недоліки тонуючим засобом. Сьогодні візаж для мене це не просто робота, а інструмент, за допомогою якого я можу дарувати жінкам впевненість і робити їх, підкреслювати їх особистість. І для кожна, кожен клієнт, кожна робота – це як унікальна історія, і мені дуже приємно бути частиною їх цих приємних моментів.
Ми щиро пишаємось, що серед нас є такі професіонали, які надихають, допомагають розкривати себе та дарують впевненість. І в цей день бажаємо кожному не лише виглядати красиво, а й відчувати цю красу всередині.